Ми звертаємося по допомогу, по сприянню розібратися в ситуації, яка склалася в закладі дошкільної освіти Ясла садок 34 міста Кременчук, і допомогти нам. Оскільки заклад працює в режимі онлайн і працював під час війни і по цей день, оскільки заклад працює в режимі онлайн, ми не маємо кількості дітей для того, щоб відкритися більше ніж 3 групи. Але ми впевнені, що така ситуація тому, що нас не відкрили і батьки не бачать і не знають, що заклад працює. Якщо вони побачать, що заклад запрацював, центр міста, садочок знаходиться, багато переїхало внутрішньо переміщених осіб з дітьми, у яких є попит для того, щоб потребувати дошкільної освіти. Ця ситуація по нашому закладу за ці 2 роки була неоднозначна. З одного боку, ми не маємо власного укриття. Ми працювали в режимі онлайн. Але під час війни в нашому закладі по всій території поміняли вікна, встановили пожежну сигналізацію, провели систему вентиляції. Навіщо це все робили, навіщо вкладали державні кошти, якщо планували нас не відкривати? Це питання. 2 тижні тому нас повідомили про те, що можливе відкриття закладу з можливістю ходити в укриття поряд, яке в Академії майбутнього. Ми дуже всі зраділи цій новині. Педагоги, технічний персонал самотужки розвантажили 6 тонн відсіву гранпилі і зробили доріжку ближче до фіртки для того, щоб швидше було ходити в укриття. Згодом 7 червня нас знову повідомили, що так як немає власного укриття, а відстань до найближчого в Академії майбутнього не дозволяє по нормам дітям дошкільного віку туди ходити з переходом двох доріг на перехресті. Тому для роботи 3 груп, які у нас зареєстровані дітки, у нас є тільки на 3 групи. Нам запропонували орендувати приміщення в закладі дошкільної освіти номер 32. Ми просимо розібрати всю ситуацію, ми просимо відкрити наш садочок. Ми впевнені, що діти до нас прийдуть більше, ніж 3 групи, і щоб педагогічний колектив і технічний залишився на своєму місці.
Я узнала із засобів масової інформації те, що садочок будуть закривати, ну, якби не закривати, а переводити в 32-й дошкільний заклад освіти. Хочу підтримати батьків, перш за все. І буде від батьків звернення до міського голови Віталія Малецького, до директора департаменту освіти Кременчуцької міської ради Геннадія Москалика. Буде звернення до голови комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, IT-технологій, цифрової трансформації, депутату Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області Зінаїди Проценко і до інших депутатів, які входять в цю комісію.
З проханням залишити цей заклад дошкільної освіти саме в цьому будинку. Тому що, по-перше, я думаю, що набереться групи батьків, батьки прийдуть, вони просто чекають, поки відкриється цей заклад освіти. Так само, як в інших закладах, з якими я співпрацювала. Він відкриється, і колектив дуже, я хочу підтримати і колектив зі своєї сторони, тому що колектив дружній, дуже, ну, якби, я думаю, що це завдяки директору колектива Ірини Олександрівні, яка сплотила колектив. Вони, ну, я не знаю, як до діточок відносяться, це ви до батьків вже звертаєтеся. Але ззовні я побачила тут дружній колектив, який виконує і всі свої обов'язки. І паралельно ще допомагають ну, якби, нам, як волонтерам.
Вся наша проблема в тому, що немає у нас укриття. І поблизу, тут центр міста, поблизу на районі ніде його немає. Для того, щоб нам за нормами дозволяло евакуювати дітей до укриття, ви всі знаєте, як журналісти, це повинно бути не більше 100 метрів. До Академії майбутнього у нас, ну, ми міряли десь 103-105 метрів, дозволяє. Але перехрестя, яке потрібно переходити дітям, контролюючи органи, які вирішують відкривати заклад чи не відкривати, ну, на сьогоднішній день поки що не дозволяють. Дуже прикро, що відбуваються зараз такі події, коли нам спочатку повідомили про те, що ми будемо ходити до Академії майбутнього, дівчатка тут мої вже говорили про те, що ми зробили калітку власними силами, власними коштами, ми зробили доріжку для того, щоб скоротити шлях до Академії майбутнього. Але, ну, на жаль, нам не дозволяють з маленькими дітьми евакуюватись в Академію майбутнього.
У вас тут є можливість для облаштування укриття чи нема, що казали?
В нас є підвальне приміщення, але комісії для його обстеження в нас не було. І, звичайно ж, якщо не було комісії, то немає проєктно-кошторисної документації. Ну і ви самі розумієте, що це дуже довгий процес. Нас переводять в 32-й садочок, тому що я так зрозуміла, що поруч біля них повинні зробити укриття по вулиці Шевченка 65А, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Це прямо вихід із дитячого садочка і прямо у них буде вхід в це укриття. Представники від палацу Кредмаш приходили, дивились у нас приміщення. Їм потрібні було два приміщення з окремими виходами, але оскільки ці приміщення у нас мають тільки групи ясельного віку, для них вони замалі. Тому оренди цих колективів у нас не буде. На сьогоднішній день є така інформація, не підтверджена. Ну, я думаю, що буде вирішено це питання. І ці колективи переводять в Академію майбутнього.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні здесь?
Тому що дитині скоро 3 роки, через півроку. Я б хотіла сюди, щоб моя дитина ходила в садок.
Чому саме цей дитячий садок?
Поруч. І рекомендація інших батьків, які вже дітки сюди ходили непосередньо.
А якщо цей садок переведуть в інше місце, вам буде незручно?
Ну, звичайно, дитині в першу чергу буде незручно, тому що буде зима, буде холод, треба буде дитину, ну, вести ну, в другий кінець міста чи куди ви кажете, переведуть.
Там теж пожежної безпеки немає, в нас пожежна безпека є. Там в нас всі вікна пластикові, там пластикових вікон не всі вікна стоять пластикові. Там такий 12-груповий садочок, як і в нас. Чому ми з одного садочка повинні переходити в інший садочок? Сховища немає, там теж треба ходити. В нас є чудовий підвал, сказали. Була комісія, дивилась, сказали, чудовий підвал. Чому йому не зробити другий вихід, щоб ми могли нормально працювати? Це теж питання до пана Малецького.